Добрий час доби, в ефірі програма «ANTENNASTUDIO». Ми знову в ефірі. І сьогодні наш гість Анатолій Васильович Бондаренко, міський голова Черкас. Анатолій Васильович, сьогодні в місті багато говорять про сесію обласної ради, яка відбулася. Говорять там якісь феєричні події. Що там сьогодні відбулося, як ви прокоментуєте ті події?
Вітаю. Я щойно якраз з сесії обласної ради. В принципі, мене як міського голову запросили на засідання. Ну, ви знаєте, напевне, відбувалося якраз перерозподіл бюджету. Зрозуміло, що бюджет – це те, те питання, якраз, за яке потрібно голосувати. І, в принципі, я дивився, що велика кількість депутатів позитивно налаштована, тому що там є і дійсно позитивні речі в бюджеті обласної ради, і програми там, і по онкології, і по інших питаннях. Але, ну, надзвичайно є та практика негативною, що знову місто Черкаси залишається без, без коштів. Ну, я вам скажу, що близько тридцяти двох мільйонів е, державної субвенції на освіту е, не додає нам держава. І область, на жаль, не збирається, я так розумію, що компенсувати нам виключно на ті професійно-технічні навчальні заклади освіти, які ми отримуємо за власний рахунок. А хочу жителям міста нагадати, що тільки тридцять відсотків дітей міста Черкаси навчаються з них. сімдесят відсотків дітей – це ті, які або з нашої області, і ті, або за меж області. От, ви знаєте, ми отримали всі наші професійно-технічні навчальні заклади перед Новим роком. Зараз витрачаємо на них близько вісімдесяти мільйонів, жодної компенсації з обласного бюджету нам немає. Що стосується, давайте візьмемо, напевне, зараз така гаряча сильна тема після зими, це тема ремонт доріг. Попередній рік ми не отримали з обласного бюджету сімдесят мільйонів, розповідали, що в нас немає проєктів, ми не встигаємо. Там. Зокрема, в нас є багато проєктів, які пройшли державну експертизу, які ми готові робити. Значить, цей рік нас знову забули. Знову нас забули, знову сказали, що ми невчасно подали документи. Ну, шановні друзі, в мене таке враження, що деякі посадовці обласної державної адміністрації, коли писали це розпорядження, вони зрозуміло, що подивилися, так, цей мер опозиційний, цей мер гарний, цей мер служить владі нинішній. І так само забули не тільки наше місто, а забули і місто Ватутіно, і багато інших міст, так як в попередньому році. На що ж вони розподіляють? Знову левова частка, невідомо на які дороги, на дороги, які не є стратегічними у нашій області. Ну, як то кажуть, хотілося б керувати в своєму городі і не хотілося б впливати на область. Бо ж кажуть, спочатку наведіть порядок в себе в місті, а потім... Але хотілося б отримати е, від держави, в лиці обласної державної адміністрації, ті кошти, які ми заробили.
Той податок, який жителі міста сплатили за бензин, купуючи його у місті Черкаси, а це близько якраз сімдесяти мільйонів, хотілося б отримати і зробити хоч би об'їзну міста Черкаси, вулицю Першотравневу, яка якраз, я хочу сказати, що з правої сторони нумерація будинків міста Черкаси, з лівої Червоної Слободи.
А хто має отримати вулицю? Чи першотравневу колишню?
От цю вулицю я, я вважаю, що ми повинні утримувати разом. Зрозуміло, що вона на балансі міста Черкаси, але відремонтувати ми повинні її разом і пустити великогабаритний транспорт, щоб він не йшов центром міста Черкаси, щоб він йшов по об'їзній на Чигирин.
А об'їзна траса, хто її має отримати?
<clears throat> Об'їзну дорогу, зрозуміло, що повинна отримати обласна державна адміністрація і служба автомобільних доріг, яка...
Ну, вона зовсім не проїзна. Ми днями робили сюжет, який просто засвідчив те, що там великогабаритний транспорт просто не здатен проїхати фізично.
Е... Ну, пане Валерію, я вам скажу, що місто Черкаси починається від пожежного інституту. Жителі ж нашого міста і деякі горе-політики, які не знають меж нашого міста, вони думають, що отам, де ями починаються від Горимівки, то вже межа міста Черкаси.
Анатолій Васильович, багато до нас звертаються громадян, черкащан, пишуть нам в Фейсбуці про те, що жаліються на те, що дороги на в'їздах міста Черкас у жахливому стані. Це вже на території міста. Наприклад, клеверна розв'язка з боку Золотоноші. Це офіційний в'їзд в місто Черкаси, яким користуються, ну, можна сказати, всі офіційні делегації. Да? А по ньому фактично проїхати неможливо легковиком. Там можна проїхати потужним джипом на великих колесах.
Ну, пане Валерію, я зрозуміло, що розділяю дійсно тривогу наших жителів, які їдуть з Києва, але я повинен сказати, що ми стали фактично заручниками безгосподарського відношення деяких підрядників, які, вигравши тендер у міста, отримавши кошти, отримавши аванс у сумі шість з половиною мільйонів, не зробили нічого і один рік, один рік не робили нічого. Значить, нами подано позов до господарського суду з блокуванням рахунків цієї компанії. Це компанія «Главшляхбуд». І я думаю, що далі цей підрядник не буде працювати в місті Черкаси, тому що отримає негативний відгук як такий. Навіть не тільки він, а той підрядник теж, який робив бульвар Шевченка, четверту чергу біля вулиці Можайського, там ви бачили також в жахливому стані.
Так, там, там саме та ж.
От я таких підрядників ми не хочемо бачити в місті Черкаси, які зловживають. Ну, цей, слава Богу, не брав аванс, а той взяв аванс, я не знаю, чи вкрав кошти, чи, можливо, їх пустив. Він якраз і в області також робив, коли ви бачили резонансні якраз ті матеріали, де у селі Мошни там під снігом клали асфальт. Якраз це цей підрядник знаменитий, який, напевне, і ні Сумгаїтську не встиг зробити, ні в Мошнах там не встиг покласти. От вони, знаєте, як працюють ці наші підрядники? Вони виграють тендери, потім вони беруть три-чотири об'єкта і не встигають нічого зробити за рік. Ну, так, напевне, неможливо. Я хотів би, щоб уже якісь зайшли компанії відомі, такі, наприклад, як навіть і П Б С, компанія, яка в Буковелі робила дороги, навіть інші компанії, там Турецькі компанії хай заходять на тендери, будь ласка, і виграють. Тому що
А чи зверталися до вас іноземні компанії саме з пропозиціями?
іноземні компанії, турецькі компанії зверталися, але подивилися, який бардак відбувається у тендерному законодавстві України. Сказали, що давайте подивимося, що буде відбуватися, тому що, на жаль, і антимонопольний комітет працює, на жаль, не дуже чесно. І деякі чиновники, які проводять тендери, теж хочуть, як кажуть у народі, в нас рука руку миє, розумієте? Взаємопорука, зрозуміло, що хочеться заробити щось. Я думаю, що і правоохоронні органи повинні теж працювати в цьому напрямку, щоб давати відповідну оцінку. Так як по цьому напрямку я хочу подякувати обласній прокуратурі, що по вулиці Смілянській один мільйон, який ми дали авансом також на закінчення робіт, вони, та ж компанія, що по вулиці Сумгаїтській, прокурор Овчаренко в інтересах Черкаської міської ради виправився. Хотілося б, щоб так само попрацював і по бордах пана Кудактіна, і по асфальтобетонному заводу, по інших об'єктах. Можливо, я тоді йому подякую публічно тут у нашій студії. А так подав позов, і я дякую, дійсно представляє інтереси Черкаської міської ради у цьому напрямку, за що ми йому дуже вдячні в цьому питанні.
Ну, з дві тисячі двадцятого року, здається, по реформі прокуратури, прокуратура саме має представляти інтереси міста вже повністю в судах, захищати інтереси, позиватися проти таких підрядників.
Не тільки прокуратура, а і адвокати будуть. Можливо, буде якась адвокатська компанія, яка буде представляти інтереси міста, тому що, на жаль, кваліфікація тих юристів, які сьогодні представляють інтереси міста, справи просто зливаються. Постійні програші в судах, постійні програші по оренді землі, по якихось там містобудівних умовах. Тобто приходиться вживати, зрозуміло, проєктне рішення на рівні виконавчого комітету, щоб заблокувати ті чи інші питання, які негативно вплинуть на місто Черкаси. Так, наприклад, як забудова території п'ять гектарів в Соснівці, прийшлося прийняти рішення виконавчого комітету, щоб до актуалізації генерального плану ніяких забудов. Приймемо генеральний план, громада визначиться, що там будемо робити, чи там буде просто відпочинкова зона. Інші представники інших фракцій хочуть створити там виключно будинок ветеранів і учасників АТО, там на місці, як типу санаторія на двох гектарах, а на трьох гектарах відпочинкову зону, зрозуміло, зробити. Але, на жаль, ті ділки, які взяли в оренду бувший комплекс Андріївської дачі, вони не покидають сьогодні бажання її приватизувати. І мені надзвичайно неприємним є той факт, що представники Радикальної партії в Черкаській обласній раді вносять проект рішення про приватизацію Андріївської дачі. Зрозуміло, що депутати Черкаської обласної ради, які працюють у Черкаській міській раді, є такі в нас, да, Юрій Ботнар, Сергій Воронов, хочуть внести проект рішення про передачу будівель комплексу по вулиці Менделєєва у місто Черкаси.
До нас також надійшло повідомлення нещодавно про те, що, наприклад, в пологовому будинку одному з черкаському меню, яке надають породіллям, їжа, вона взагалі, ну, жахлива. Меню можна порівняти наразі що з якоюсь виправною колонією. Там взагалі якась юшка, постна їда, ну взагалі це навіть не дієта, а навіть така, ну, яку, напевно, давали би якимось безпритульним якийсь фонд. Ще жаліються, зверталися, кажуть, до Департаменту охорони здоров'я і не почули відповіді, чому так відбувається. Також було на минулому тижні повідомлення про те, що хворим в першій лікарні міста, наприклад, не дали постільну білизну, так, надали просто голі матраси, а далі, як хочете, так лягайте на них.
Постіль.
Отакі от є факти. Що відбувається з бюджетом на медицину?
Значить, пане Валерію, я скажу, що е, на сьогоднішній день е, бюджет той, який ми виділяємо на медицину, коли я спілкувався з одним на сесії обласної ради з одним із керівників обласних комунальних е, медичних закладів, він сказав: так подождіть, ви ж вже повернулися лицем до медицини, ми бачимо, що протягом трьох років дійсно є зміни.
Можливо, грошей не вистачає?
І я вам скажу, ті кошти, які ми витрачаємо сьогодні на медицину міста, вони е, немалі. Я скажу, вони отримують і нове обладнання, і якісні ремонти, і зрозуміло, що витрачаємо і на медикаменти, і на купівлю і нових ліжок, і тумбочок, ну і зрозуміло, що на інші господарські витрати. То я вважаю, що, давайте я вам наведу приклад, якщо є один дитсадок і є інший дитсадок, і кількість продуктів, які виділяються і на один дитсадок, і на інший, однакова, а меню і якість зовсім інша. В одному дитсадку надзвичайно задоволені батьки і діти, в іншому є нарікання. Оце так точно і в наших закладах. Ви знаєте, ваші факти, які ви мені як журналіст розповідаєте, вони будуть ретельно перевірені, що стосується і першої лікарні, що стосується якраз і нашого пологового відділення, вони будуть перевірені і буде дана відповідна оцінка. Тому що е, я сказав, коли я прийшов, що на медицину потрібно подвоїти, потроїти, а то вп'ятеро зробити більший бюджет. І надзвичайно багато вдалося зробити. Але залежить все від людського фактора також. Від керівника, напевно, закладу. Ви бачили, коли Фреймут приїжджала, був надзвичайний скандал там відбувався. Зараз трошки у нас вирівнялася ситуація, трошки краще. Але потрібно постійно працювати над тим, щоб дійсно покращувати якість обслуговування наших, наших громадян.
Ну, люди кажуть, що дуже великий контраст між дуже привітним, дуже гарним персоналом і тою е, жебратством, яке є, відчувається на рівні от, е, всього іншого.
Ви знаєте, я думаю, що ми проведемо, напевно, службове розслідування, але я хочу сказати, тому що Ну, давайте відверто скажемо, рука руку миє у чиновників. Як би комусь це негарно звучало, але чиновники стоять один за одною, як кругова порука. Поки ми цей Гордіїв вузол не розрубаємо, поки не буде справи. І рубати, я вам скажу, будемо відверто, чітко, жорстко і зрозуміло, що є і кадрові питання, які люди, які не справляються, вони звільняються, і чиновники у нас звільняються. Чомусь, правда, ніхто не пише, але я скажу, що і по господарських питаннях, господарському відділі я дав розпорядження звільнити чиновникам і звільнили за власним, правда, заява. І багато інших у відділах в мене є нарікання стосовно роботи. Сьогодні йде підготовка до виборів. От ви знаєте, ми зараз якраз зіштовхнулися з тими питаннями, що, на жаль, кроме як департаменту організаційного забезпечення, немає ніякої допомоги стосовно підготовки проведення виборів. Приміщення, зроблено ксерокси, там стільці, сейфи, ну так, ті повноваження, які нам надала держава. І нам потрібно найголовніше – це вибори провести ці чесно, прозоро і нормально. Але те, що ми бачимо, що відбувається в країні, ну, ми бачимо, я навіть от є свідком того, що відбулося на сесії Черкаської обласної ради, фальсифікація голосування, коли у фракції «Основа» сидить три депутата, а голосує чотири. Сидять правоохоронні органи, зрозуміло, що нічого немає, ніхто цього не бачить, тому що вони голосують за провладне рішення. А якби міський голова так проголосував, то, зрозуміло, вже зразу отримав підозру, так як отримав по Канівській сесії. А там нічого, все нормально, дивляться, прокурор. Ну, зрозуміло, що підняли питання депутати від «Свободи», депутати від «Батьківщини», і це голосування відмінили. Але хтось повинен понести покарання за ці речі. Так не може бути.
Ну, ведеться протокол, напевно, відеозапис.
Тому що, на мою думку, іде тренування фальсифікації президентських виборів. Тому що зрозуміло, що чинний президент, він не попадає до другого туру, ну ніяк, як би він того хотів, а якщо й попадає, то програє любому кандидату, зрозуміло. І просто зараз йде таке собі тренування, на мою думку.
Ваше відчуття, чи може бути така масштабна фальш... фальшування виборів цього року?
Ну, давайте так. Сьогоднішнє рішення суду, який заборонив Це Ве Ка, заборонив не спостерігачам, а заборонив за агітацію оплачувати транспортні послуги. Він сказав, що Це Ве Ка перевищила свої повноваження, дозволивши платити кошти на транспортні витрати і на агітацію. За позовом народного депутата Власенка, то я думаю, що воно й далі зараз буде загострювати ситуацію, тому що зрозуміло, що е, агіт... Е, автобуси, які агітують сьогодні за одного з кандидатів у президенти, діючого президента, зрозуміло, що вони оплачуються. Це зрозуміло. Зрозуміло, що і інші кандидати, там люди, які стоять на палатках, там є волонтери, а є дійсно люди, які отримують заробітну плату, як вони розповідали, що е, Ми з фонду платимо це все. Так сьогодні суд чітко вказав, що Це Ве Ка перевищило свої повноваження, дозволивши платити за це кошти.
Правові наслідки. Чи будуть в такому рішенні правові наслідки?
Ну, знаєте, в нашій країні, на жаль, я не можу сказати, чи будуть правові наслідки, чи не будуть правові наслідки. Цього я не готовий сказати.
Пам'ятаєте, в інші роки була така історія, називали «Юліна тисяча». Коли Тимошенко була прем'єром, виплачували громадянам тисячу гривень як такої надбавки до пенсії. А, а зараз точно такі звинувачення йдуть в бік Порошенка вже. Кажуть, Петіна тисяча. Ну, наскільки от ви вважаєте, ця технологія виправдана і чи це нормально, коли саме перед виборами щось міняється, раптом соціальні служби прозрівають і починають платити свої, виплачувати свої борги?
Ну, давайте, ну, давайте я вам скажу, як, напевне, не міський голова, а як просто житель міста. Зрозуміло, якщо людина отримає дві тисячі чотириста з копійками гривень, то вона буде задоволена, тому що, на жаль, рівень життя сьогодні, так як люди, да,
У нас велика кількість пенсіонерів отримують взагалі більше, трохи більше тисячі.
так як люди живуть, це сьогодні суттєва надбавка. Як вона зроблена і в який спосіб, і вже, вибачте мене, менше місяця залишається до дня голосування, то я думаю, це зрозуміло, що воно похоже більше просто на банальний підкуп. Ну, давайте будемо дивитися, чи свідомі у нас громадяни, чи не свідомі, чи продадуться за ці дві тисячі вони.
То вже мало залишилося.
Ну, мало вже я ми вже не одні вибори бачили, але те, що собі дозволяє нинішня влада, торгувати, зрозуміло, з Росією, давати команди там, ну, знаєте, я зневірився.
Трохи почекаємо і побачимо.
Мені вистачило слів президента, який сказав, так що, якщо мер там узурпував владу, то його потрібно переобирати. Я буду звертатись до Верховної Ради.
А якщо президент узурпував владу?
Ну, якщо президент, то будемо перебирати президента. Тільки мера будемо перебирати через півтора року вибори, а президента ось будемо тридцять першого. Ну, то ніхто ж не заперечує, що будемо переобирати чи обирати там і все інше. Але я думаю, що президент не має давати оцінку міському голові, чи гарно він виконує обов'язки, чи погано. Оцінку повинна давати виключно громада. Так само, як і міський голова. п'ятдесят чотири відсотки обрало Петра Порошенка президентом чотири-п'ять років тому назад. Значить, на то була така політична складова і політична воля українського народу. Виправдав він довіру чи не виправдав, я думаю, подивимося тридцять першого березня.
І на цій оптимістичній ноті ми будемо завершити сьогоднішню нашу програму. Сьогодні наш був гість Анатолій Васильович Бондаренко, член політичної партії «Батьківщина», міський голова Черкас.